У самому серці древнього Ніжина, на другому поверсі старовинної будівлі колишнього купецького зібрання, де зараз розташувалась фундаментальна бібліотека Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя, знаходиться музей рідкісної книги. Запах старого паперу, величезні фоліанти у шкіряних і пергаментних політурах із золотим тисненням, припалі віковим порохом, незвичайного велетенського формату обкладинки. У цю особливу атмосферу занурились латвійські гості із міста побратима Ніжина Прейлі.
Який університет без бібліотеки? І оця бібліотека, яку ви бачите сьогодні тут, це є теж подарунок братів Безбородьків. Вони були діячі епохи просвітництва, збирали дуже цінну бібліотеку європейську, і в 1820 році нащадок роду Безбородьків, граф Олександр Григорович Кушелєв Безбородько, ці книжки передав для бібліотеки Ніжинського університету. Це європейська просвітницька література. От, власне, ви бачите в цих вітринах, це європейська література 18 століття. Багатотомні енциклопедії, історична, географічна, зібрання творів Вольтера, Руссо, зібрання творів європейських письменників. І кидається в очі великий французький енциклопедичний словник Дідра і Даламбера, перша наукова європейська енциклопедія, яка почала виходити в Парижі у 1751 році. От, власне, з цієї просвітницької літератури і починалась історія нашого університету і нашої бібліотеки.
У Чернігівській області це єдиний музей книги, який на професійному рівні комплектує колекції унікальних старовинних видань, веде роботу по їх дослідженню, збереженню та реставрації.
На сьогоднішній день найдавніша наша книжка, яка збереглася в нашій бібліотеці, в нашому музеї, датується 1513 роком. Я цю книжку хочу вам показати. 1513 рік. Книга надрукована в Венеції, в друкарні італійського просвітителя Альдо Мануці. Бачите його портрет. От, власне, в Україні це от єдина книга із цього тиража видань Платона є тільки в нашій бібліотеці. Ну, в цих от вітринах представлені європейські стародруки 16 століття. Ми розповідаємо про найвідоміші видавничі фірми. Далі у нас невеличка колекція польських стародруків. Це подарунок Варшавського університету. В 1876 році Варшавський університет подарував нашій бібліотеці частину дублетного фонду, тобто книги, які були в двох примірниках, от деякі з них потрапили до нас. А потім доля цієї бібліотеки Варшавського університету була дуже трагічна, ви знаєте.
Тут формувався унікальний рукописний фонд бібліотеки, де зберігалося грецьке рукописне Євангеліє на пергаменті, фрагменти рукописної грузинської біблії, гетьманські універсали, окремі редакції козацьких літописів, а ще автографи творів та листи Гоголя.
Наша бібліотека була однією із найбільших наукових бібліотек в регіоні. Але, на жаль, ХХ століття нам принесло дуже багато втрат, особливо в роки Радянського Союзу.
В Радянському Союзі, ну ви знаєте цю історію, відбувалися масові переміщення культурних цінностей. Тобто із провінції в центр звозили, ну, всі антикварні речі, архівні матеріали, бібліотечні. І от, власне, в цей період ми втрачаємо повністю наш рукописний фонд, колекцію манускриптів. А найдавніші наші рукописні книжки датувалися 10-11 століттям, які зберігались тут у нас. Все це забрали. Рукописи Гоголя в оригіналі зберігалися, документи козацької доби 17-18 століття. Все це ми втратили, все в 1934 році у нас забрали. І в цей період 10 тисяч стародруків з нашої бібліотеки забирають бібліотеки інших наукових і навчальних центрів. Ну, в більшості своїй, слава Богу, ці книжки залишилися в Києві, ну, але ми їх втратили, власне, в нашій бібліотеці.
Латвійська делегація була вражена тією культурною спадщиною, яку свято бережуть і якою так пишаються ніжинці.